Мільйони гривень для ЗСУ, відкриття рекрутингового центру у Чернівцях, реконструкція центрального водогону і ремонт одного з міських скверів. Про актуальні питання, якими жило місто впродовж останнього місяця, розповів міський голова Роман Клічук. Подробиці далі.
Чернівецький міський голова Роман Клічук розповів, чим жило місто впродовж останнього місяця літа. Він повідомив, що депутати Чернівецької міської ради виділили майже 20 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ. Окрім того, військові також отримали певне озброєння.
Ми підтримуємо українські збройні сили. На попередній сесії ми виділили 19,5 мільйонів гривень. Це на різні частини, які зареєстровані в Чернівцях. І також на цьому тижні, на тому тижні попередавали це певна кількість мавіків і аутелів для батальйонів, які сформовані у Чернівцях.
У серпні в Чернівцях запрацював рекрутинговий центр. В установі добровольцям пропонують посади в різних військових частинах, зокрема в Національній гвардії, в прикордонних загонах, Службі безпеки України.
Ми цього місяця відкрили рекрутинговий центр, це 33-й вже в країні. Де я сподіваюся, що жителі міста вже про нього знають, він знаходиться в нашому ЦНАПі. Це рекрутинговий центр, він сприятиме тому, що всі, хто захоче піти на службу, вони вільно може вибрати спеціалізацію в будь-якій частині України.
Під час прес-конференції міський голова повідомив, завдяки підтримці ЄС Чернівці отримають додаткові грантові кошти на реконструкцію центрального водогону.
Це додаткові це кошти, які виділені вже до тієї суми, яка погоджена для виділення для водоканалу. Це 30 мільйонів євро грантових, є погодження, що ми отримуємо, зараз додавали і ще 20, тому в загальному сума десь вона вийде за 50 мільйонів євро.
В центрі міста триває реконструкція скверу по вулиці Степана Бандери. За словами міського голови, ремонтні роботи на цій локації планують завершити до настання холодів.
Роботи заплановані згідно проекту, який вже був оприлюднений. Зверталися ще колись підприємці, які там знаходяться з ініціативою привести всю територію в порядок, тому ми підтримали ініціативу, ми цьому сприяємо, ми наглядаємо і допомагаємо їм це зробити якомога швидше, щоб теж не зайти у непогоду.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.